А що я можу зробити, якщо навкруг одні дураки? По-перше, якщо навкруг один дураки, то ти, скоріше все, центральний, це раз. А два, якщо ти мамин директор, керівник і все таке, що ти можеш зробити? Ну, я втрачав людей. Люди йшли або самостійно, або їх спонукали до цього і так далі. І з кожної такої історії я виносив певні уроки. Основний урок, що я зробив, щоб цього не сталося. Глибше, я достатньо приділяв часу людині. Я достатньо вкладав в неї енергії, сили і тому подібне. Я достатньо чітко пояснив мету, ціль, чого ми це робимо. Я достатню кількість тренінгів провів. Я навчив, я відправив на навчання. Я провів комунікації попередньо. Я виявив недорозуміння попереднє і так далі. Все починається завжди з першого лиця. І так, є моменти, що ти можеш не все прораховувати, неважливо, чи це на роботі, чи це в відносинах. Але став себе в позицію того, хто керує даною реальністю і хто за нею відповідає. Якщо щось вийшло або не вийшло, це твоя зона відповідальності. Старайся відкотити цю історію назад і зроби все, щоб це не допустити. Ми до цього питання ще повернемось, поки подумай про це. Яку точку можете нажати, щоб не допустити попередні факапи. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.